Пропонуємо вашій увазі Volkswagen iD UNYX. Дивіться, який красень. На мою думку, це наступний бестселер для українського ринку і не тільки для українського. Міський кросовер в ідеальній комплектації, в ідеальних габаритах. Це максимальна комплектація для моноприводу. Шкіряний салон, підсвітки, підігрів сидінь, масаж сидінь, пам'ять сидінь, комфортний вхід-вихід, підігрів керма, панорамна чорна стеля, всі помічники водію, бездротові зарядки, ембіленс підсвітка на картах. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Комфортні двадцяті колеса, мертві зони, камери триста шістдесят, матричні фари, камера в лобовому склі і багато-багато інших дуже гарних опцій. Цей електромобіль, а також багато інших електромобілів чекають вас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.